Поговоримо про те, що знімати у дві тисячі двадцять третьому році, навіть якщо ви якийсь шкіл. Я не маю нічого проти такого, що якщо хтось знімає свій контент, у кожного є, в принципі, свій образ свого відео. YouTube – це площадка, де кожен має право викладувати, говорити усе, що він думає, про когось, про щось, неважливо. YouTube – це абсолютно вільна платформа, де кожен старається робити свій контент, і кожен контент-мейкер має право висказувати свою думку, робити щось, грати, наприклад, і так далі. Кожен, коротше, знімає на YouTube усе, що хоче. Що би ти е, на YouTube не вбивав в пошуку, ну, крім всього лиш фільмів для дорослих, то звісно, що ти би на YouTube знайшов. Хоч і не все, але я ж сказав, що YouTube це практично вільна площадка. Ну так от, що ж я можу сказати? Це не є, по суті, ну, абсолютно вільною площадкою, це всього лише тут є правила. Тому ти все висказувати і не можеш. От, наприклад, гляньте на всяких популярних блогерів, ютуберів і так далі, влогерів. Неважливо! І так от, подивіться, наприклад, на ту ж інстасамку. Вона добулась чогось завдяки чому? Вона знайшла. Вона знайшла саме то, що їй було потрібно. Музику, поп-музику, як то зараз називають, господи. Убийте мене, прошу. Убийте мене, бо тому що ну, це не музика, це просто якийсь, ну, пі... Бо тому що, ну, ось це можна назвати музикою.
Pussy juicy на тусе, Гуччи маме на джусе, джуси, джуси, деньги, деньги, money, money, туси, juicy. Моя жопа на тусе, мои доллары плюсы. Мне.
Боже, люба нормальна людина скаже, що це якась херня, а інакше дурка забере. Ну ладно, коротше, та сама інстасамка вирішила взяти і почати робити свій контент-мейкер. І що? Цей контент-мейкер залетів і досі літає у дві тисячі матінку його двадцять третьому році. А що ж знімати у дві тисячі двадцять третьому році? Погнали, зараз розкажу. Що зараз саме популярне на YouTube? Правильно, репи. Ну, признайте, ви ж теж шкіл, так само, як і я, вам теж чотирнадцять років. Та читати реп, ну це буде якось кринжово, приблизно якось.
Опять она пишет люблю, опять я ненавижу ее. Она шляется где попало, но мне не мало. Пойду выпью водки.
Ладно, порофлили і досить. Цей шкіл сам залив реп, тому замазувати лице я не став. Ну так от, коротше, знаєте що, ми будемо продовжувати. Що ж саме зараз популярне? Багато хто теж хоче почати свій контент-мейкер, багато хто вступає в ай ті, фу, ненавиджу. І багато хто стремиться е, заробляти гроші в YouTube. Ну так от, що я вам зараз порекомендую, так сказати.
Починайте робити всякі туторіали того, чого ви вмієте. Наприклад, зараз багато хто вчиться у фотошопі, багато хто вчиться монтувати. Якщо ви це вмієте, починайте. Починайте з туторіалів. Якщо ви вмієте багато чого, но туторіали знімати вам лінь, то я вам пропоную просто зняти геймплей якоїсь гри і типу вийшов якийсь там анонс, типу вийшов трейлер якоїсь там нової гри. Поставте якусь музику, тільки відкопайте її. Ну і також обов'язково, люди, саме головне, знімайте то саме, що знімаю я серіали в іграх, або то саме, що Куплінов. Просто коментує, просто грає і його за це люблять. Та й не тільки Куплінов, та й багато хто ще. Якщо ви любите машини, знімайте гонки. Це теж, ну, вже гонки не набирають, звісно, так багато переглядів, але ну ладно. І саме, люди, головне, на чому ви просто заробите, на чому ви взлетите. От просто з самого низу до самого верху про вас просто будуть говорити, говорити, якщо ви це якісно зробите. То я вам скажу так. Разоблачення. Я просто не знаю, як то на українській буде, тому ладно. Коротше, кого, якщо ви когось будете розоблачати, то звісно, на вас то хейт буде обливатися, то всіх будуть підтримувати, типу казати, ай, брат, по факту. І от, як, наприклад, недавно сталася така ситуація, хоч це і постанова, про Нела і Домера. Я думаю, вже ви знаєте, ну я думаю, що це фейк. Тому ладно, таке було минулого року, хто не пам'ятає. І так от, коротше, що я можу порадити? Знімайте тільки свій контент. І знаєте що? Пробуйте усе різне, що може у вас бути в голові, що у вас не може бути в голові і так далі. Якщо людям не сподобався контент, попробуйте зняти ще так пару раз, і якщо далі буде мало переглядів, просто знімайте щось інше. Так само, люди, я почав знімати оперську їзду. Спочатку заходило, не заходило, заходило, не заходило. І на даний момент оперська їзда жесть як заходить, на тисячі переглядів навіть є таке. Ну також, що я вже вам можу сказати? Є різні, людям тут подобається усе різне, є різні контент-мейкери, є, є різні люди контент на Ютубі. Вам лише потрібно знайти то, що вам буде подобатися знімати, і то, що людям буде подобатися дивитись. Не забуваємо про дуже якісний монтаж і мега якісні прев'ю. Також, обов'язково вставляйте дисклеймери, щоб YouTube вас не забанив. Якщо буде у відео щось таке жорстоке. Ну як жорстоке? Скорше не жорстоке. Якщо, люди, у відео буде щось, ну так плюс-мінус заборонене. Або якщо там буде картина зі школяром з сі... Ну ладно. Таке ми, звісно, вже осуджуємо. Ну коротше, що ж я вам можу сказати? Знімайте, знаєте, що найкраще? Ви не повірите.
Якщо у вас є TikTok, то обов'язково, люди, шукайте відео, які хайпують. І знаєте що? Просто, я не знаю, зі швидкістю флеша знімайте ці відео якомога найшвидше. Ви зберете п'ятсот тисяч, сімсот тисяч, мільйон переглядів. От нам пам'ятаєте, ну давайте візьмемо приклад е, з Burger King Гамно. Пам'ятаєте, як жорстко хайпануло? Пам'ятаєте, як жорстко набирало перегляди? Пам'ятаєте, як школярі жорстко набирали перегляди? Коротше, люди, старайтеся, вам ніхто цього не забороняє. Що ж, на цьому у мене все, так що давайте чекаємо нової серії о відеоперської їзди. Також скоро буде новий серіал G T A п'ять, так що давайте всім покедова.